Установивши шлюб в Едемському саду, Господь створив його як образ найбільшої єдності, яку люди лише можуть собі уявити. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. Він бажав, аби ми зрозуміли зв'язок, який можемо мати з ним через викуплення. А хто з Господом злучується, стає одним духом із ним. Коли чоловік або дружина вирішують порушити цей шлюбний завіт, це затьмарює картину його завіту з нами. Його задум щодо сім'ї полягає в тому, щоб один чоловік та одна жінка присвятили себе одне одному на все життя й виховували дітей, які би також розуміли концепцію завіту. Діти, виховані у здоровій повній сім'ї, мають значно більше шансів вступити в успішний шлюб. Коли в Ісуса запитали, чому закон припускав розлучення, Він відповів, що Бог дозволив це тільки через вашу жорстокість, але спочатку так не було. Він говорить до них: то за ваше жорстокосердя дозволив Мойсей відпускати дружин ваших. Спочатку ж так не було. Господь ніколи не бажав, аби розлучення було складовою людського життя, і Він засмучується, коли ми робимо запеклими свої серця та порушуємо завіт, заснований ним.